О Боже, співчуваю, ти тримайся. Вона чує за щораз, як повідомляє, що знову при надії, а Ігорчику лише рочок. О, вона тримається, тримається. Зараз як затримається. Скільки вона чекала на появу Ігорка. 2 роки лікування, трепетної надії, розпачу, зневіри і нарешті. Боялася зайвий раз поворухнутися, підняти щось важке, різко ступити чи сісти. Як добре, що поруч був Василь, розумів, що від цієї спроби залежить їхнє життя. Наталя попередила, що розлучиться без його відома, бо здоровий чоловік має мати продовження роду, і це не обговорюється. Навіть якщо зараз не думає про дітей, то на старість прокляне, а вона хоче, щоб він її любив. Що ти за дурниці вбила собі в голову? Я взагалі не хочу дітей. Я хочу бути біля тебе і все. Тим більше у мене купа планів, а діти їх завжди обривають. Так, хочу, аби ти сюсюкала коло мене. Цілував, розраджував, але вона як впреться, то ховайтеся в жито. Останні місяці з лікарні не вилазила, але таки привела на світ здорового хлопчика. Все. Далі лише щастя. Як таке маленьке може так голосно плакати? Чому воно не спить? Чому воно не їсть? Чому воно не поправляється? Що за висип? Що він з'їв? Інколи по тижню не розчісувалася, ходила з таким виглядом, що готова вбити за годину сну. Василь працював, до дитини не вставав, лише закривався в іншій кімнаті і накривався подушкою. Син був для нього чимось незрозумілим, таким тендітним, що боязно брати. Він ходив по продукти, ліки, заробляв, але дитини боявся. Ще щось в ньому поламає, і тоді Інна йому голову відірве. А Інна не знала, що робити. Вона не розуміла, як працює ця маленька іграшка, бо в книжці не пише, що коли ти не дав з цього боку пити, а з іншого, то він не питиме, принципово не питиме, тільки верещатиме, що він засинає виключно посеред ліжка, тільки на правому боці, що плаче від калаталець, але гризе телефон. Бували дні, коли вона плакала разом з ним. Скажи, що не так? Щось болить? Що таке?
І бігла до лікаря, викликала швидку, заплакана, розпатлана, з синцями під очима, говорила, що боїться, що він непоправно хворий, а вона не може йому допомогти. Лікарі тільки хитали головами на ще одну ненормальну мамцю, яка не може дати раду з дитиною. Ви не розумієте, у нього щось дивне і напухло, у нього висип, це водянка, я читала. І осуд, таке зневажливе хитання, прицмокування. І от зараз, коли вона вже майже розуміє Ігорчика, коли вже й Василь бавиться з ним, бо не боїться, що він зламається, коли вже Інна менше ненавидить нафарбованих мамочок, але ще ненавидить худих, коли її педіатр навчилася з нею спілкуватися без крику, коли з нею вітаються сусіди, бо дитина дає й їм виспатися, коли вона вже хоче кудись вийти без дитини, бодай в магазин, але вдихнути цей подих свобідних рук, на тобі, друге. Як ти міг так зі мною вчинити? Маленька, я не розумію, як це сталося, я не думав. Ти не думав, а я маю віддуватися. Вона все ще металася по кімнаті. Але ж ти хотіла дітей, пам'ятаєш? Він спробував зайти з козирів. Підскочила до нього і вже хотіла просто вити від відчаю, але спам'яталася, що спить Ігорко. Далі розмова йшла мало не на мигах. Я не знала, що буде отак, а тепер знаю і чітко все пам'ятаю до найменших дрібниць. Як не могти йти в туалет, як не могти сісти, як болять і печуть перса, як болять руки від безперервного носіння, як не їш нічого з того, чого так хочеться. Пробач! О, ні, одним пробач ти не відкараскаєшся. Ти відчуєш батьківство в повній мірі. Від вставання вночі до готування суміші. І почнемо з сьогоднішнього дня.